І якщо переходити, власне, вже до більш спеціалізованої, так, вузьконаправленої психіатрії, то мені б хотілося дізнатися, наскільки поширеними є хибні використання спеціалізованої психіатричної лексики.
Ми самі професіонали, начебто в сфері психічного здоров'я, але, здається, я чув сьогодні, наприклад, слово там психіатричний розлад, так? Чи мені здалося, але буває, що психічний розлад, так? А психіатрія – це наука, якщо психіатричний розлад, то це щось з наукою не так, вона там потребує якоїсь корекції. Звісно, є досить багато таких речей, про які варто б пороз'яснювати, але я би з базового, от, наприклад, психічне і ментальне. Так, зараз ми часто кажемо ментальне здоров'я, і це дуже м'яко якось так приємно звучить, правда? І це програма «Першої леді», ти як, і багато інформації, і саме ментальне здоров'я. І ми розуміємо, що ми йдемо, коли усвідомили, що щось з нами не так, все ж таки не до менталіста, а до там психолога або психіатра. Тобто теж треба поставити знак рівності, що ментальне і психічне – це синоніми, просто вони з різних коренів, з латинського і грецького виросли, і можемо користуватися і тими, і тими термінами, і розуміти, що це про одне і те ж саме, про наше з вами ментальне чи психічне здоров'я.